Бога. Опа. Це вам не раст. Тихо, щось ніс зачекався. Але багато кавусі бахнув. Хопа. Давайте бистренько, бо я чую, що зараз ми його догонимо.
Eh bien, ma chance, elles se ressemblent toutes.
У цьому сезоні всі чомусь підсіли на що? Опа.
Et qui est ce cocher?
Опа.
Pélops?
Давай бистренько, чоловіче. Бо не встигнеш. Опа. Ти бачив, який я паркурист? Блін, блінський. Та йди ти до цього.
Arrêtez!
Як ти думаєш, я догоню його? Ну, хочеться. Та давай бистренько, бо я вже майже догнав. Може. А що таке? Ну будь нормальним, серйозно. О. Тихо, тихо.
Monsieur de la Serre!
Месьє де Лесе.